Всім доброго дня! У нас сьогодні на столі ось такий от проектор. Це проектор від Samsung, він називається Samsung Freestyle, і це друге покоління проектор 2022 року. Ну, я так думаю, що це друге покоління, бо так я не зрозумів, як то розібратися. Якщо я не правий, то поправте мене в коментарях. Чому він у нас і чому він так дивиться таким наглим своїм поглядом? Що ти дивишся? Тому що в нього є проблема, його треба почистити. Він працював в якихось надто запилючених умовах. І, як бачимо, у нас навіть от під лінзою, не знаю, чи вам видно, ну, є запилюченість. Ну і раз ми його вже будемо розбирати, то, відповідно, почистимо систему охолодження і приведемо його в порядок. Я ще такого не розбирав, тому робимо це вперше і, можливо, щось дізнаємося нове. Пробував я пробував його відкрити лопатками різними і нічого не виходило, доки не зробив ось так. Просто треба нажати, і він маленький відкриється. Ну, принаймні відкрився мені перший раз. О.
Ось так виглядає цей блок, який безпосередньо проєктує. Тут у нас є три світлодіода: червоний, зелений і синій. Також бачимо, як тут від них відведений радіатор, який розсіює тепло. Тут, напевно, є матриця. Так, тут у нас безпосередньо матриця, вона також має свій маленький радіатор. Ну, бачимо, тут є модуль автофокусу, привід автофокусу. І в нижній частині, я так розумію, у нас є ще якісь плати обробки зображення, процесор. Не знаю, туди далі я лізти не буду. Ось це все пропилососимо, виймемо кулер, зробимо всьому тут профілактику і зберемо назад.
Ну, ось і все. Проектор чистий і готовий відправлятися до свого власника. Проектор зібраний, ми з ним так доволі добре поріднилися, і зараз поясню чому. Я його зібрав, потестив, віддав, і він мені повернувся. Повернувся він зі скаргами на автофокус, на роботу автофокусу. Я автофокус перевіряв, він в мене десь 2 рази з 3 спрацював. Я перепитався перед тим, як віддавати, чи він добре працює. Мені сказали, що інколи бувають з ним трабли, та й ми на тому зійшлися. Але виявилось, що він не так має працювати, як працював, коли його віддав. Я його розібрав, передивився все, все там good, тобто ніяких причин, чого би автофокус не працював, я не знайшов. Зібрав назад, і через день проектор перестав видавати зображення. І знову ж таки, я його розібрав, все переглянув, протер всі шлейфи спиртом ще раз, зібрав назад. І зараз вже от другий день поспіль проектор прекрасно працює, все чудово, автофокус працює, зображення видає.
Чого я це записую? Щоб ви розуміли, що не завжди все так гарно і гладко, як на відео. Також бувають інколи повернення, і вони ні для кого не приємні, ні для мене, ні для людини, яка принесла таку річ. І здавалось би, така проста процедура, просто почистити проектор, робить нам ось таку от інколи ось такі от веселі качелі. Надіюсь, вам це відео було корисним. Всім па-па і всього доброго. Надіюсь, проектор буде працювати.